Леви, я вас вітаю! Цей прогноз на липень місяць саме для вас. До 23 числа у вас йде така підготовка до вашого нового життєвого року. Тобто це підсумок, це роздуми, це глибинний аналіз і робота над собою. А що вам приніс ваш 2024-2025 рік? Тому що наш новий життєвий рік, він починається тоді, коли ми починаємо святкувати наші дні народження. І ви починаєте святкувати, сонце заходить в знак Лева вже з 23 липня. Це так, акумулятор вже зарядився, і є більш енергії, більш амбіцій, сміливості і бажання для того, щоб творити, створювати, виступати, презентувати, рекламувати і таке інше. До цього числа так, ви продовжуєте працювати над тими проектами, якими вже доопрацьовуєте їх, і 10-го вже маєте вже якийсь результат. Також це класний місяць для того, щоб проводити роботу глибинну над собою, планувати, ставити за мету, чого я хочу досягти в майбутньому. І така порада – це приділяти більш уваги до деталей, більш критичне мати мислення щодо ваших дій, щодо ваших планів, тому що є в тому потреба, тому що леви, вони такі амбітні, і це оптимістичний знак, і вони багато чого бачать іменно в позитивному такому ключі. Це класна їхня така характерна риса, і це може бути, спонукати не зауважувати, не приймати до уваги те, що їм не подобається в роботі. Так, особливо такі інсайти і знаходження рішень над тими ситуаціями, або надаються такі шанси, щоб вирішити ті чи інші ситуації, знайти ту інформацію, усвідомлення, те, що давно бентежило. Це може і спонукати до того, що оточення зовсім змінюється, або це буде така неймовірна зустріч з людьми, з якими ви вже спілкувалися раніше, і ви разом з ними знову захочете створити якийсь класний такий яскравий проєкт. Це в нас люди, які народжені з 23 по 27 липня.
І ви можете так себе дуже сміливо проявляти, але слід зауважити, що треба бути уважним в користуванні з технікою, з електроприладдями і з вогнем. Особливо це стосується 11, 20, із 20 по 29 липня. Люди, які в нас народжені в кінці серпня і взагалі в кінці декади, це 21-22 серпня, у вас ймовірні такі різкі кардинальні зміни, до яких ви не готові, але треба якось цим, ну, це сприйняти і швидко зреагувати, і не думати, що вас це не стосується, тому що обставини будуть складатися таким чином, що різка якась кардинальна зміна. Це може стосуватися також або вашого оточення, або ваших зв'язків, або якихось торгівельних операцій. І якщо ці операції або домовленості, вони йдуть не за планом, тобто вони зриваються, то це буде тільки на плюс, тому що все, що не робиться в нашому житті, і якщо Всесвіт нам не дозволяє чогось, не дає, чого ми так сильно прагнемо, то може це нам і на користь. Не треба за це чіплятися, ніколи не треба чіплятися за те, що не працює і не призводить до задоволеності тим чи іншим процесом. Тобто, якщо це праця, яка вже вам не до душі, якщо ви дуже втомилися, але ви хочете щось, ну, довести собі, а воно не йде, то може треба час для того, щоб ця ситуація визріла, для того, щоб все було так, як потрібно. Так, люди в нас, леви, ви відчуваєте більше, напевно, впевненості в вашій діяльності. І так, липень – це місяць для підсумків, для підведення підсумків, особливо, що стосується професійної діяльності. Люди, які в нас народжені з 23 по 26 липня, у вас ви на протязі 2023, а дехто 2024 і на протязі 2025 року ви відчуваєте таку глибинну трансформацію, так, у вас змінюється оточення, на вас дуже є такий, ви як начебто знаходите під тиском від інших людей, тобто багато чого вам потрібно витягнути, і це потребує як емоційної, так і фізичної спроможності, скажімо так, і сміливості взяти на себе більш, ніж ви звикли. І це призводить до глибинної трансформації щодо вашої фінансової діяльності і взагалі вашої життєдіяльності. Зовнішність може змінитися і змінюватись. І це процес, який визріває вже давно і потребує сміливості, рішучості для праці, як над собою, так і над всім тим, що коїться у вашому житті. Ніколи не проявляти слабкість. Якщо ви в такій ситуації проявляєте слабкість і обираєте позицію жертви, це дуже нерезультативно, особливо коли є такий аспект від Плутона. Так, далі, що стосується любові, відносин, торгівельних операцій, то на протязі всього липня це класний місяць, тому що Венера знаходиться в Близнятах, і це легке спілкування, це зустрічі, це флірт, і ймовірні зустрічі з тими людьми, з якими ви вже працювали раніше, це повернення в ті міста, в яких ви були раніше, це відвідування розважальних таких заходів, це велика ймовірність повернення до тої діяльності, з якої ви вже займалися раніше. А взагалі класно доошліфовувати, доопрацьовувати той чи інший процес, повертатися до раніше якихось домовленостей, які не набрали чинності ще до цього часу. І цей момент і процес повернень, він ймовірен з 17 липня по 11 серпня. Але не бажано в цей період укладати якісь нові абсолютно угоди, а також купувати техніку.